Їх. Навіщо ці традиції? Люди турбуються про те, що було що поїсти, про гарний одяг, а це їм не цікаво. От Ютуб, Інстаграм, Фейсбук — друге діло. Давай селфі зробимо.
Які ще селфі, відстань. А якщо я цих дітей, що пішли на дискотеку, безпосередньо відправлю у минуле, щоб вони познайомились з традиціями? Точно, так і зроблю.
Ну, бажаю тобі успіхів у цьому нелегкому ділі.
Наказую тобі час повернути їх у минуле.
Що це, де ми?
Ой, а де мій телефон? Його немає. І мій зник. Це просто лихий сон.
Та тихо ви, ходімо краще шукати допомогу.
Все, ходімо.
Ой, бідні дітки, злякалися, але нічого, вони ще не знають, яке чудове свято на них очікує.
Та ті діти втомляються від цієї нудьги. Це ж сучасна молодь, їх не змінити.
Ой, та ходім вже.
Ой, старі ми, бабо, вже старі.
Ох і старі, та зовсім старі, як оці мої чоботи.
Куди вже той час пролетів, літа збігли.
Гай-гай, як з порепаної діжки вода.
О, знаєш, що я, бабо, подумав? Стецько вже наш виріс, пора вже й невістку якусь би вже нам до хати привезти.
Таки виріс, та й виріс.
О, то давай сядемо на лавчину та й все обдумаємо, куди ж то нам сватів заселять?
То давай, давай сядемо та подумаємо.
Та поки ти розпочала думати, голова моя вчена, я все й те й придумав.
Отакої вчена, що в твоєї голови є на старості край вусів, і ті облізли.
Иш за вуса взялася, ти мої вуса богатирські не чіпай.
Так, ну сідай, розказуй, що надумав?
О, бабо, подумав я так собі. Потрібно, напевно, сватів заселять до Оксани, аби нам тою ж невісткою була. Дівчина ой же гарна, губи як квіточки, очі як зірочки, брови як шнурочки, йде як немов пава, аж стежина перед її ногами стелиться.
Так, так, ти задивляєшся своїми скляними очима, а через них похмілля. А вона ж така, а ті очі, як у жаби панькаті, витрішкуваті, сама кривобока.
Та все, сядь, не репетуй мені тут.
Сядь, кого ти там ще невістки надумав? Ану розказуй, на чисту воду мені все.
О, ну не хочеш ти сватів заселять до Оксани, то давай зашлемо до Олени, аби нам невісткою була. Дівка ой же гарна.
Так, так, ти хай гарно кажеш, а ти чув, що вона як іде, то так дихає і так тим носом свистить, здається, паровоз їде.
Та що ти таке говориш, бабо?
Не чув, люди добрі, він не чув, та ти глухий, наче той пень, що сидить на лаві день, не підходить вона нам.
Ну кого ж бо взяти, бабо?
Ну думай, думай, сам своєю головою хвалиться і знайшов вже на старості літ чим хвалитись.
Ну але ж Олена тиха, як ягнятко.
То тиха, то вона тиха, але нашому Стецькові вона не підійде. Йому треба таку, щоб взяла руки в боки та тупнула ногою, та коли треба прикрикнула. Інакше з нашим Стецьком діло не піде.
О, є криклива баба. Мотря на тому кінці села живе. Та вже як гупне, то аж перевернешся, як в кума Степана кобила. Мо сватаємо Мотрю.
Ні, оже ні! Мотря як вийде на село, та її язик наче млин мелиться. Весь куток гримить, навіть і до нас чути. Та я ж коло неї глуха стану. Ні, Мотря нам не підходить.
Отже, бісова бабо, ну то кого ж того взяти? То давай сватаємо Катерину. Дівчина мовчить, не тріщить, мовчить, роботу робить, мовчить, роботу робить.
Може, вона й працьовита. Але ти чув, старе луб'я, що вона сухоребра, як ходить, то так із кістками і брязкає, та в неї кожна кісточка брящить. Не підходить вона нашому Стецькові.
Та добре, бабо, згадав я. Нашої сусідки Палашки є донька Горпина. Також дівчина працьовита і роботяща. О, то це Фрося. Голова як гарбуз, губи як ковбаси. Як йде, то аж земля перед нею тріщить.
Чи ти давно коцюбу не пробував? Чи ти не знаєш, що поки таку молодицю обійдеш, то бублика з'їсиш, а на її спині можна сім кіп жита змолотити. Сядь!
Ну, бабо, ну то кого ж бо взяти? Ну, то вже ти мені скажи, яку ти вже ту невістку хочеш. Та ми б ну. Яку ти невістку хочеш?
А така, як я, і з молоду в роботі справиться, і слухняна, і сором'язлива. Та за мною хлопці табунами ходили.
Та що ти розказуєш, тебе хлопці десятою дорогою минали. А де ж ти була на тому полі? Ти день при дні хропла.
Ах, стара та ти насіння, чорне твоє піднебіння, проклята твоя печінка, чи ти давно коцюби не пробував?